П'ятниця, сьоме лютого. Ви дивитесь новини в студії Олена Петриченкова. Вітаю. Підписуйтесь на наш ютуб-канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. Визнати території громади зоною бойових дій та запровадити примусову евакуацію дітей. Новопавлівська сільська рада проголосувала за звернення до ОВА, військових та профільного міністерства, аби убезпечити місцевих, яких росіяни щодня атакують кабами. Вночі та зранку під прицілом ворожої артилерії була і Нікопольщина. Також окупанти вкотре масово атакували Україну шахедами. Докладніше про ситуацію на Дніпропетровщині та в інших регіонах розкаже мій колега Владислав Авдієнко. Він зараз з нами на прямому зв'язку. Владе.
Вітаю, Олено. Новопавлівська сільська рада проголосувала за звернення до ОВА, військових та Міністерства з розвитку громад. Вони просять визнати їх територію зоною активних бойових дій, запровадити примусову евакуацію дітей та створити на місці військову адміністрацію. Адже віднедавна громада потерпає від ударів російських кабів. Ситуація загострюється щодня. Фронт підібрався упритул до мирних. Далі пряма мова.
Зруйновано чотири будинки, повністю зруйновано. І ще дев'ятнадцять будинків постраждали. Ми вже знаходимося на відстані дванадцять кілометрів, це Новопавлівка, від зони активних бойових дій. Ми всі розуміємо, що Новопавлівка на сьогоднішній день, можливо, наряду із Нікополем і тими громадами, які знаходяться на Нікопольщині.
На Нікопольщині ввечері ворог з важкої артилерії обстріляв Мирівську громаду. Дроном «Камікадзе» влучив по райцентру. Попередньо обійшлося без постраждалих. По Нікополю окупанти вдарили й вранці, наслідки з'ясовують. Загалом внаслідок вчорашніх атак потрощені чотири приватні будинки, автівки, два підприємства та інфраструктура. Також вночі у небі над нашою областю захисники збили два ворожі ударні дрони. І до ситуації в інших регіонах. На Сумщині ворог вдарив кабом по багатоквартирному будинку. Рятувальники дістали з-під завалів тіла двох людей, але пошуково-рятувальна операція ще триває. Є інформація, що під завалами також ще можуть знаходитись люди. На Харківщині ж минулої доби ворог продовжував полювати на цивільних безпілотниками. Зафіксовані влучання у будівлю закладу харчування і фасад житлового будинку. У Куп'янську ворожий ураган потрощив житлову забудову. По Запорізькій області минулої доби ворог наніс понад три сотні ударів, пошкоджені квартири та приватні будинки. Також цієї ночі сили П П О збили вісімдесят один ворожий шахед, ще понад три десятки дронів-імітаторів локаційно втрачені. Наразі в мене це вся інформація, Олено.
Дякую, Владе. Наш кореспондент Владислав Авдієнко розповів про оперативну ситуацію в країні та області.
Дев'ять років ув'язнення з конфіскацією майна. У Кривому Розі засудили тридцятишестирічну жінку, яка розголошувала інформацію про розташування підрозділів Нацгвардії. Окрім цього, за даними слідства, у дописах в забороненій соцмережі прихильниця путінського режиму відкрито підтримувала російських окупантів та поширювала заклики до насильницької зміни влади в Україні. Наразі фігурантка під вартою, де перебуватиме до набрання вироком законної сили. На суді не кається, ба більше вимагає випустити його на волю. У Нікополі розпочалися слухання у справі про резонансне вбивство п'ятдесятитрирічного Валерія Велепи, працівника Т Ц К, який врятував сусіда ціною власного життя. Нагадаємо, трагедія сталася торік, чотирнадцятого червня. Чоловік намагався зупинити нападника, але той, за словами свідків, буквально забив Валерія ногами до смерті. Чому кривдник не визнає своєї провини та кого називає винним? Подробиці із зали суду далі.
Романенко не визнає своєї вини у вчиненні цього злочину.
Таку приголомшливу заяву у суді зробив адвокат обвинуваченого у жорстокій розправі над п'ятдесятитрирічним Валерієм Велепою. Твердить, доказів провини його клієнта нібито немає.
Ті докази, які були зобрані під час досудового розслідування, вказують не, не на винуватість Романенка, а навпаки, вказують, що він цього злочину не вчиняв.
Обвинувачений у справі тридцятишестирічний Георгій Романенко до засідання долучився по відеозв'язку. На суді не кається, ба більше, каже, категорично не погоджується не лише зі звинуваченням, а й з запобіжним заходом. У СІЗО сидіти не хоче, вимагає відпустити його під заставу.
Я півтора місяця був під е, за ці півтора місяця я жодного пункту, який мені суд призначив, е, ну, виконувати, що жодного пункту. Проте ці півтора місяця я ні з ким з потерпілих або свідків не зустрічався, такого не довів, а навпаки, на ці півтора місяці, що був під заставу, працював на своїй.
Утім, донька загиблого Валерія Велепи стверджує, з її батьком жорстоко розправився саме Георгій Романенко.
На цьому місці трапилося вбивство мого батька. Дуже жорстоке вбивство, за яке, на жаль, покарання вбивця не несе.
Півроку тому просто на цьому місці в одному зі спальних районів Нікополя Валерія Велепу жорстоко забили до смерті. Того фатального вечора просто під його вікнами нападник влаштував розборки із сусідом. Коли ж почалася бійка, Валерій вибіг на допомогу.
Чули усі сусіди, як цю дитину били, але тільки мій батько.
Просто вибіжав в піжамі, в домашній піжамі, аби врятувати цього хлопця. Я свого батька ховала в косинці, бо там вже від голови нічого не було.
Після скоєного нападник провів у СІЗО лише два місяці, ба більше чоловіка звинуватили не в убивстві, а в умисному нанесенні тяжких тілесних ушкоджень, що спричинили смерть. Згодом, заплативши заставу, він вийшов на волю.
Коли його випустили під заставу тоді в Дніпрі, нам здавалося, що все, що ну, ми нічого не зробимо.
Тоді і донька загиблого, і адвокати твердили, причина в тому, що дружина підозрюваного працює в поліції, буквально в одній будівлі зі слідством, і може впливати на хід розслідування.
Прийшла дружина у відділ поліції і почала всеяко е- приховувати докази, потім міняти показання вбивці. Я цього не розумію.
Юлія запевняє, у цій справі має місце навіть залякування головного свідка. Йдеться про хлопця, якого ціною власного життя врятував її батько.
Є перші його показання, де він каже, що він бачить, як вбивця вбивав мого батька, він, він бачив, скільки раз були удари нанесені. Але після цього він різко змінює показання та каже, що він був непритомний.
Тоді таки домоглися справедливості, кривдник повернувся до СІЗО. Відтоді, переконує Юлія, жодного тиску на правосуддя більше не було.
На даний момент процес йде так, як повинно бути по закону. Я сподіваюся, що надалі все буде по закону також.
Сьогоднішнє судове засідання у резонансній справі перше. І скільки їх ще попереду, невідомо. Але спостерігати за розглядом дедалі важче, зізнається дружина загиблого Валерія. Ділиться мало не щодня зі сльозами згадує свого чоловіка і як жити без нього не уявляє й досі.
Всю жизнь з Валерою прожила тридцять два роки. У нас було гарне життя.
Жінка зізнається, морально важко щоразу бачити ймовірного вбивцю, надто і від того, що Георгій навіть не кається.
Він не вважає себе винним у цій справі, не вважає. Вже півроку пройшло, а він все вважає, що він правий, а всі винні.
Утім, суд поки на боці потерпілих. Фігуранту переобрали запобіжний захід і найближчі шістдесят діб Георгій Романенко проведе у Дніпровському СІЗО без права внесення застави.
Та задоволення клопотання обвинуваченого та захисника про відміну запобіжного заходу відмовити.
Родина загиблого Валерія ж переконує, не пробачить і не заспокоїться, аж поки винного не покарають.
Хочу, щоб все-таки було якесь покарання, ну, щоб якась була справедливість. Бо він мене забрав все життя, ми з ним прожили, ну, мене тепер не знаю, як моє життя буде. Ну, ми дуже багато всього планували. Ми хотіли піти на пенсію, поїхати з ним кудись віддихати. Ну, ну, тепер нічого, ну, все, я залишилася одна. І в мене дитина, все. У нас нічого нема будущого без нього.
Катерина Нічок, Альона Балковата, Володимир Поваренко. Новини одинадцятого каналу.
Рятував побратимів з оточення та сам отримав поранення. Уламок артснаряду буквально наскрізь прошив п'ятку військового Владислава. Нині він проходить реабілітацію в одному з центрів Recovery – національній мережі, яку заснували Віктор та Олена Пінчуки для відновлення поранених захисників. Якнайшвидше повернутися до повноцінного життя там допомагає мультидисциплінарна команда фахівців. Чи зможе бойовий медик пересуватися як і до поранення, в нашому наступному матеріалі.
Зараз я виконую таку вправу для покращого общого руху, щоб я далі, ну, щоб я міг нормально ходити.
Через біль та тремтіння ніг Владислав виконує вправи, які йому призначив реабілітолог. Після поранення на торецькому напрямку боєць наново вчиться ступати на ногу та долати хоча б невеликі відстані. Військовому двадцять дев'ять років, сам з Запоріжжя, а працював у Маріуполі на легендарній Азовсталі. Там і зустрів початок повномасштабного вторгнення.
Я думав, що це буде на, там, на три-чотири дні. Виїдемо і повернемось назад, будемо працювати.
Та склалося не так, як гадав Владислав, і чоловік вирішив йти на фронт. Пройшов курси бойового медика та підписав контракт з Азовом. Служив на різних напрямках, аж поки не отримав поранення у вересні дві тисячі двадцять четвертого. Тоді мав бойове завдання дістати своїх побратимів з оточення, бо ті два дні пролежали під завалами.
По нам були випущені два пробних вистріли, так сказати, влучно було. Бо хлопець, який був рядом поряд зі мною, він загинув, а я отримав лише один уламок у п'яту, п'ятка відкололась, тобто від основної кістки.
Владислав два кілометри самостійно добирався до безпечної точки, звідти його і евакуювали.
Повз на карачках. Два кілометри було пройдено десь за три години, бо я на ногу не мог зовсім встановитись.
Нині Владислав проходить лікування в реабілітаційному центрі «Recovery» у Дніпрі. Це лише один заклад із національної мережі реабілітаційних центрів, яку Віктор та Олена Пінчуки заснували для відновлення українських захисників та захисниць. Під кожного пацієнта тут індивідуальна програма, як і для Влада.
Три місяці не міг же ж наступати на ногу е, взагалі. А потім прийшов сюди, в мене дуже добра реабілітолог Олександра. Е, Одразу сказали: наступай, бо вже кістка зрослась.
Зараз візьмете гантельку, і ми пробуємо присідати з навантаженням. Добре? Він прийшов до мене з двома канадськими милицями. Він, коли ходив, він не спирався на п'ятку. У нас два заняття на день. От перший один день у нас більш інтенсивні заняття, другий день малоінтенсивні для того, щоб він нормально відновлявся і не перевтомлювався.
Нині, кажуть фахівці, бачать у Владислава великий прогрес. За три тижні в реабілітаційному центрі він знову навчився ступати на п'яту.
сто п'ятдесят метрів можу комфортно пройти.
Наразі чоловіку прогнозують повне повернення рухливості, а Владислав вже мріє повернутися на фронт. Після війни хоче бути медичним інструктором, а вже потім відкрити тату-студію. Анастасія Шуляк, Сергій Озеров. Новини одинадцятого каналу.
Відкрила сезон золотом. Дніпрянка Ярослава Магучіх провела свій перший старт у дві тисячі двадцять п'ятому році і одразу здобула перше місце. Міжнародний турнір в Італії наша стрибунка у висоту виграла з результатом один метр дев'яносто чотири сантиметри. Її суперницями були титуловані легкоатлетки, зокрема срібна призерка Євро двадцять двадцять один та чемпіонка світу дві тисячі двадцять другого року. Зазначимо, вже третій рік поспіль Магучіх розпочинає зимовий сезон перемогою на міжнародних змаганнях. І це вся інформація від команди одинадцятого. Більше розкажемо вже в наступних випусках. Підписуйтесь на наш ютуб канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. Побачимось.